Доброго дня, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу, всіх рад бачити. Ну що, підійшов той момент, коли потрібно з ремонтних свинок забирати двойко і провіряти, і дивитися, як вони ходять, як вони пригають, як вони бігають і як вони що роблять. Чому так? Тому що ремонтна свинка <clears throat> повинна бути сильна на ногах, повинна бути нормально ходити, структура, ну все должно бути нормально. А переселимо ми їх на місце цієї свинки. Получається, яка ситуація? Місяць пройшов, свинка після відлучки так і не прийшла в охоту. Тому ми її переселяємо, як би мовити, на дальній кордон. Там продовжуємо її відгодівлю, откормимо її, подивимося. Або вона вже піде на м'ясо. Вона привела всього-навсього два опороса. Перший опорос 4, другий опорос 11 штук. Я ще рахую виключно те, що вона відлучила. Все. Якщо ж вона, можливо, вона і зараз прийде в охоту, то ми подивимося. Але її це вже фактично, бачите, місяць вона прогавила. А чому місяць прогавила? Тому що це би період, коли ми її поросят від неї забрали, ми її покрили, да, як положено, це на 5-8 день, то вона б уже б якихось там 20 днів була б супоросна. Але на даний момент свинка дозволяє собі певну розкіш, а для нас це не є норма. Свинка повинна в нас бути, повинна працювати. Якщо вона не працює і не приносить нам ніякої користі від себе, то вона відгодовується і йде на м'ясо. От така ситуація. Я не колю я ніяких препаратів для стимулювання охоти, не колю я ще там ніяких ні порошків, нічого. Або свинка нормальна, здорова працює і передає все це по своїх генах своїм, як то кажуть, дочкам, або вона м'ясо. Все. Іншого у нас, як то кажуть, стану не дано. Тому зараз попробую її перегнати. І так же само засніму, постараюсь вижену двох, ну, спочатку одну, тоді іншу, на вулицю, щоб подивитися, як вони ходять. Тому що копита, ноги, це дуже важливо для свиноматок. Тому що вони, коли ми їх покриємо, вони почнуть інтенсивно набирати вагу і не буде тоді часу вже їх лікувати. Тому дивимося відео. Так, друзі, перегнали ми свинку, дали корм їй. Зараз ще накидаю їй соломи, і буде вона тут перебувати, як би мовити, на дальньому кордоні, в клітці. Або вона, я ж кажу, тут два варіанти. Або вона піде в строй назад, але я чомусь сумніваюся. Тому будемо зараз <clears throat> переглядати двох ремонтних свинок. Якщо вони мені сподобаються, все нормально, <coughs> То її клітку займуть дві молоденьких свинки. Якщо ж вона не проявить, вони мені не сподобаються, то в цієї свинки, відповідно, більше шансів, так як вона вже приводила, можливо, вона і піде в охоту. Тобто в той час, коли піті, але ті мені не сподобаються, ну, то есть самі розумієте. Тому постійно отаким чином потрібно і гратись, тому що і у вас повинно бути постійні запасні свинки. Тому що без своїх свиноматок справи не буде. От така ситуація. Тому зараз попробую вигнати одну на вулицю, потім іншу, і подивимося, що як нам робити далі. От така ситуація, друзяки. Так, друзі, тепер підійшов час все ж таки вигнати тут, ну, спочатку одну свинку, потім іншу, для того, щоб відібрати на ремонтних свинок. Чому саме з цього виводку? Їхня мамка, в принципі, зарекомендувала себе, ну, в принципі, непогано, але в неї вже вік, те все третє десяте. Для того, щоб відібрати в майбутньому собі свиноматку ремонтну, я вже неодноразово говорив, що я не купляю там ремонтних свинок, я намагаюся власними силами десь щось підлити свіжу кров для того, щоб оновити, да? І таким чином із своїх свиноматок, які передають свій вже, як то кажуть, генетичний потенціал, да, передають своїм же ж, відповідно, поросятам. В даному випадку я замовив спермодозу в Андрія Петровича з Рівненської області. Да? Це ландрас данської генетики. Покрили ми нашу бабушку вже фактично. І тепер в даному випадку є у нас дві таких потенційних ремонтних свинки. В кожної з них, якщо мені, як дай Бог пам'яті не зраджує, в них по 8 пар сосків, тобто це вже є добре. Тепер осталось нам передивитися, як вони, що вони, тому що ми їх як відлучили сюди, фактично я таких дуже таких ретельних, щепетільних оглядів не проводив. Тому в мене буде зараз намагання вигнати її на вулицю, щоб вони пройшлись, одна, то потім інша. І за можливості, відповідно, я вам буду все це діло знімати, пробувати. Також хочу сказати, чому саме я своїми силами відбираю і покращую своїх свинок. Тому що неодноразово в мене знайомі їздили, купляли, купили 4 свинки, заплатили, ну, купили 4 свинки по 80 кг, заплатили свого часу по 10 тисяч гривень, 40 тисяч віддали людям, привезли ж додому, і в кінцевому етапі жодна з них не прийшла в охоту. Тому я, як то кажуть, кручусь, да, це довший шлях, але я кручусь на своїх. От така ситуація, друзі. Тому зараз буду пробувати виганяти, що в мене з цього вийде, і попробую, відповідно, вам засняти. Так, друзі, першу ми вигнали. От така свинка.
Пересчитав я соски, дійсно, 8 сосків. Іде нормально, але знаєте, вона ще боїться. Вони ніде ніколи не виходили з своєї клітки. Тобто, я їй... А ну, тікай, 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 тікай. Вона боїться ще шагать, ступать. Ну, копита ціленькі, передні нормально йде, задні. Оце мені тільки одне щось задня ножка не подобається, права її. Ну, та ні, все нормально. Все нормально. От така свинка. 7 сосків, виходить, оце поки. І там же ж, ну, восьмі, там два соска ще розташовані. Я на неї пробував сідати, то на то нормально, дивіться. Їй це не подобається, але вона, ну, знаєте, не падає. Тобто ноги сильні. Ну, от така красуня. Подивимося, що з неї вийде. Зараз попробуємо її загнати в станочок її тимчасовий. Знову ж кажу, що це не 100%, що вона буде свиноматкою. Подивимося, як вона прийде в охоту, як це теж це такий процес. Не їж коврик не мої. Чекай. Це такий процес важкий для того, щоб відібрати свинку на свиноматку. І то свиноматки вона буде, коли вона хоч пару раз приведе. Іди, іди, іди. Ні, бачите, іти не хоче, боїться, переживає. Тому зараз потихеньку її переженемо за допомогою більше всього, що каструльки, і потім виженемо іншу, попробуємо ще засняти. Ось такі справи, друзі. Так, друзі, вигнали ми ще одну свинку. Ця трохи менша. Ота мені подобається чим, що в неї такий передок, знаєте, масивний. Цієї трохи наче жопка більша. Може, вона більша за рахунок того, що в неї передок менший. Іде нормально, копиться ратички на місці. Ну, як то кажуть, тут питань немає. По соскам зараз глянемо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І восьмий схований. Ну, там далі.
От така свинка. Їхній вік 6 місяців. І відповідно ж, бачите, ну це така більш якась і ходить, то так зовсім, знаєте, чи злякалась може, чи чому саме. Ну, попробуємо зараз, може і ця піде. Ну, давай, давай. Ні. Без каструлі ніяк не йдуть. Не хочуть свині в мене йти без отакого направляючого. Ну, це погано, скажу так. Було б краще, щоб вони, як то кажуть, їх можна було вигуляти, щоб вони, ну, можливо, колись виведемо таких пород, щоб можна вигулювати. На даний етап у нас отакі свинки. Так, друзяки, зараз попробую їх загнати же все ж таки і подивитися, як що вони там будуть. Засніму вам. Так, друзі, свинки, як то кажуть, акліматизуються зараз на новому місці. Зараз до них зайду я. Подивимося, що у нас з них вийде, з цих свинок наших, які в них, як то кажуть, що вони з себе покажуть. Ну, на даному етапі поки наче все норм. Відлучили, хай привикають. Одна проблема, мені не подобається те, що я їх не можу вигулювати. Для того, щоб вони мені показали, як вони можуть бігати і ходити. Да. Ну, наче пройшлись, то нормально, але ж йшли вони як? З каструлею на голові, да? Як наче це на забої. Це не є добре, мені це не подобається. Але, в принципі, все решта наче норм. Не знаю, відповідають вони породі Ландрас чи ні. Напишіть свою думку, як ви вважаєте. Як я їх намічав. Я їм просто, коли кабанчиків тих кастрував, я їм просто ось вушка пообрізав та і все таким чином. І тому для мене це <clears throat> не було проблемою. Що так, що таке, що таке? Да, тепер ти тут житимеш. Не було проблем. Оця свинка мені більш подобається по зовнішніх параметрах з її оцієї широкої лопатки, з широким тулубом спереді, дивіться яка. Та трішки менше. Ну, подивимося. Все рівно цю роботу, як би ви не прив'язувались би, як би ви не хотіли там чи хотіли, але цю роботу з свиноматками потрібно проводити. Тому що старі свиноматки літом важко поросяться, їм важко народжувати і вигодовувати, і в них виходить проблема з тим, що вона нижній ряд сосків не може вивернути, то рано чи пізно прийдеться вам зайнятися цією справою і цим процесом відбору ремонтних свинок. От такі справи, друзі. От такі наші молоденькі, подивимося, яку ми спаруємо, яку ні, як вони себе зарекомендують.
Так, друзі. Перегнали, зробили, попорались, все навели порядок, тому вже, як то кажуть, підіб'ємо підсумок сьогоднішнього відео. Скажу те, що як би ми цього хотіли, не хотіли, але поетапну заміну свиноматок старих на молодих проводить необхідно, просто необхідно, тому що в подальшому у вас не буде ніякого розвитку, якщо ви не будете замінювати свиноматок. Як не крути, а стара свиноматка, в неї нижній ряд сосків, це лише виключно трішки з часом він вивертається, коли вони її підсмокчуть так дебело. На початкових етапах це все дуже важко. Плюс опороси в теплу пору року це зовсім дуже, ну, це такий процес самі. Хто розуміє, хто пробував, той знає, як коли свиноматка стара, її років 4-5, це в неї там вже умовно хай 6, 7, 8 опороси йдуть, да, то це вже не первістка. Знову ж таки, є мінуси з первістками, це попробуй їх запустити в роботу, це свої такі нюанси. Ну, треба працювати. От такі справи, друзі. Добре. Таке відео. Пишіть в коментарях, як ви ставитесь. Ви купляєте ремонтних свинок, чи ви все ж таки зі своїми працюєте? Яка ваша думка з даного приводу? Питання. Добре. Працюємо далі.